Благодійний інтеграційний фестиваль «Наші таланти — тобі, Україно» відбувся у Ковелі. На одній сцені виступали діти з обмеженими фізичними можливостями з реабілітаційного центру та вихованці місцевої школи талантів «Креатив Студіо». Зібрані за час фестивалю кошти підуть на потреби реабілітаційного центру громадської організації, яка об'єднала понад 60 ковельських родин, де виховують дітей із особливими потребами.
Спілкування з друзями і творчі заняття для них свято. Ось такі ажурні вироби з бісеру, майстерні аплікації, вишивки та малюнки, творіння рук дітей з обмеженими фізичними можливостями. Вихованці громадської організації «Реабілітаційний центр», засновником і незмінним керівником якої є Наталія Славікова, разом їздять на екскурсії, відвідують театри та музеї, розвивають артистичні здібності.
В реабілітаційному центрі дуже хороша атмосфера, дуже добра, дуже дружня, і взагалі всі там раді просто подарити частиночку свого тепла, частиночку своєї душі. І вас там завжди приймуть дуже добре.
Віднедавна у цьому пересвідчилися і діти з місцевої школи талантів «Креатив Студіо». Так виникла ідея виступити разом на одній сцені. Учасники фестивалю «Наші таланти — тобі, Україно» читали вірші, співали і танцювали, ділилися розповідями про свої родини та життєві мрії.
З Наташою Славіковою мене познайомили ну, місцеві люди, які працюють в освіті. Там дуже тепла в них така обстановка. Коли бачиш людей на візочках, які так щиро-щиро посміхаються, які не мають ніяких там помислів таких, щоб просто для чогось це робити, так як, то, знаєте, це хочеться просто для людей зробити щось.
Учасників фестивалю і глядачів поєднала атмосфера добра, сумління і взаємоповаги. Саме це й підтримує у вихованців реабілітаційного центру натхнення до творчості та життєвий оптимізм.
Коли ми вийшли на сцену, я якби вловив цей ритм залу, і вже тоді краще. У мене з'явилася посмішка на лиці, мені стало легше співати. Ми виступили. Я хочу подякувати всім організаторам. Це дуже, знаєте, так добре, коли ти маєш змогу їздити десь, виступати, ти маєш змогу показати свій талант.
Ми місяцями готувалися, переживали. І цю пісню, яку я співала, «Червону руту», я її вибрала того, що вона більше народу співає. І більше багато людям подобається це. І я б хотіла, щоб частіше були такі почаще концерти, щоб це було не останній раз.
Оваціями зустрів зал Сергія Якимчука та його презентацію про захоплення спортом та свою дружню родину. А найбільше голосів підтримки отримала вихованка реабілітаційного центру Анастасія Оласюк.
Такий спектр емоцій великий.
Але нам всім сподобалось це такий адреналін, такий драйв. От, коли сам виступ іде, спочатку хвилюєшся, а потім, як кажуть, входиш во вкус.
Підтримати своїх українських друзів з реабілітаційного центру приїхали гості з Польщі, Надбужанське товариство шанувальників гміни Дубенка. А зібрані впродовж благодійного фестивалю кошти використають для подальшого розвитку творчих здібностей дітей.